Короткометражний фільм у жанрі містичного трилера про загадкові аномалії, що виникли на території України у період російсько-української війни. Звучить цікаво та навіть дещо незвично. Утім, усе це про короткометражку «Земля» від чернігівського режисера та сценариста Андрія Вакуліка.
Цей фільм спочатку ми не планували знімати нашою командою, але я побачив сценарій, побачив, що дійсно крута ідея. Моя подруга мені відправила наброски сценариста з Одеси Андрія Сомова. Я побачив наброски, які мені дуже сподобались одні. Для... Я побачив, що їх можна реально круто екранізувати і зробити з цього фільм.
Певно, перше запитання, яке виникає ще до перегляду фільму, це про його жанр – містичний трилер. Зважаючи на військову тематику, що є основою фільму, такий підбір жанру здається дещо незвичним. Утім, саме це й захопило режисера. Отже, якщо коротко, то в центрі сюжету фільму надприродні явища, які стають на шляху російських загарбників. Тут сама природа чинить опір ворожим силам.
Мене ця ідея зачепила оригінальністю. І до того ж, я багато спілкуюся з нашими військовими, які обороняли Чернігів, і, до речі, багато з них знімалися в фільмі. І їм дуже сподобалась також ідея, вони сказали, круто, давайте знімати.
Згідно з планом зйомок, команда мала вкластись в чотири знімальні місяці. Утім, зважаючи на обставини, довелося вийти за межі плану. Тож знімальний процес фільму в команди зайняв приблизно рік. Основною причиною такого відтермінування стало те, що серед виконавців ролей фільму багато військових Збройних сил України та територіальної оборони.
Було дуже багато чого непередбачувано. Звичайно, це пов'язано з війною. У нас були ситуації, коли ми вже підготувалися до зйомок, а підготовка до однієї сцени – це десь тиждень-два. І оскільки у нас багато наших військових знімається, в них якесь завдання, якась задача, вони їдуть. І, звичайно, ну, їх обов'язки понад усе, тому зйомки переносились. Плюс ми багато робили там спецефектів, це теж займало багато часу, трошки більше, ніж спочатку ми планували, тому що, ну, це для нас перший такий досвід, там, малювати саму, сову, як вона в кадр пролітає, ці всі тріщини, землетрус.
Тож, з огляду на всі вже відомі нам аспекти роботи над фільмом, здається, що знімальний процес був доволі складним. Та навіть попри це, за час зйомок команда встигла прожити разом чимало цікавих моментів та історій. Одна з них сталася з актором, який грав роль російського військового.
Коли ми дознімали сцену в лісі, там, де був поранений окупант, якого знайшли наші військові, і не було, на жаль, змоги якось помитися, переодітися, бо він був у цій рваній формі окупантській, і також в нього була, було багато штучної крові. Ми його так посадили в машину і планували, що ми його довозимо до будинку, він вибігає і, і з будинку відразу біжить додому, і там переодягається, миється і так далі. Так вийшло, що ми проїжджали через блокпост.
Підходить військовий, бачить е- хлопця в російській формі, в крові. Він там, ну, почався кіпіш, але там були наші військові, які там під'їхали, сказали, все нормально, зйомка, все окей. Вони посміялися, пофоткали нас, і ми поїхали.
Сцена два, кадр два, дубль два.
Стоп, знято!